Доброго дня! Мене звуть Тетяна і я всіх вітаю на моєму каналі про вишивку Райдужні хрестики. Сьогодні в мене двадцять п'яте січня, четвер, і я починаю знімати відео про вишивальний січень. Так як я тільки почала знімати в січні, в мене вийшли перші два відео про підсумки і плани. Далі в мене стався затик. Я задумалася, якого формату мені знімати взагалі далі. Чи робити мені просто включення на протязі місяця і потім в кінці типу робити підсумки, чи робити вишивальні тижні, чи декади, чи двотижневики. І так як січень вже завершується, залишився всього тиждень, я вирішила таки зняти декілька включень і показати, що ж в мене вишивалося. А далі хочу вас запитати, якого ж формату вам би хотілося побачити відео в мене на каналі. Я, наприклад, сама так думала, що щотижня в мене навряд чи буде виходити знімати. У мене на роботі такий графік, що я далеко не кожен день навіть вишиваю, не то щоб знімати відео. Тому думаю, що не дуже буде цікаво дивитися за тиждень всього пару включень, і там буде один чи два процеси про пару тисяч хрестиків просувань. Отже, попрошу вас, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як би вам хотілося бачити, який формат відео. Ну, а зараз давайте ближче до суті. Останнім часом я стала собі планувати на місяць. Я просто записую до свого блокнота невеличкий план і намагаюся його виконати на протязі місяця. Цілі я ставлю собі максимальні, як ви бачите, в мене в щоденнику написано план максимум на січень. Ну і там, як виходить, тоді їх виконую. Отже, в цьому місяці в мене в ротацію пішли ось такі роботи. Першим пунктом у мене було завершити різдвяне селище від Dimensions. Ну, так як я цей е, план на січень робила ще в кінці грудня, я знала, що я його не встигаю завершити, цей проєкт. Е, ну, я його другого січня буквально завершила, там залишалися лише е, бекстіч. Вони в мене, ці іграшки, пішли в підсумок двадцять третього року. Ну, але хрестики Бекстіч переведений у хрестики, пішов у цей місяць. Цю роботу ви бачили у підсумках року. Наступним пунктом плану був тигр, <laughs> кодова назва від Нової Слободи. Це рай диких джунглів. У мене тут записано старт. І старт відбувся, і вже в планах на двадцять четвертий рік ви бачили, як у мене добре стартонув цей процес. Ну і на даний момент він так і залишається, тому що в планах було тільки стартонути. Я на ньому вишила більше п'яти тисяч хрестиків. Тому в мене тут уже відмічено, що й цей пункт плану я виконала. Далі у мене йдуть парад куль від Dimensions, також старт і плюс чотири тисячі хрестиків. Цей проект, як я вже говорила, в мене пішов в ес пе з дівчатами в чатику «Вишию за рік». Суму хрестиків у цьому процесі я розділила на дванадцять місяців, там вийшло по чотири тисячі і буду вишивати кожного місяця по чотири тисячі. Більше можна, менше ні. Цей процес у мене початий, на ньому вже дещо вишито, далі вам покажу, але ще не виконаний. Наступним пунктом плану були троянди і книги від Світлани Січкар. Плюс п'ять тисяч хрестиків. Ну, це максимально, якщо вдасться виконати, буде дуже добре. Зараз ви краєчок їх трішки бачите. Бачили в мене і в планах, я вже їх трішки просунула. Зараз вони в мене отак виглядають. Книги вишиті. Бекстіч я ніколи не зали-, не вишиваю одразу, я завжди залишаю його на кінець. Не люблю я вишивати бекстіч по ходу роботи. Я плутаюся, мені не подобається, мені завжди я вишила всі хрестики, всі півхрестики, потім взяла одним кольором, вишила другим кольором, вишила повністю по всій роботі, так мені подобається. Ну, на даний момент ця робота виглядає отак. Буду на цьому тижні останньому ще її просувати, адже хочу, хочу виконати максимальний план на місяць. Ось така робота. Наступний пункт плану Янгол літа від Lavender and Lace. Також плюс п'ять тисяч хрестиків. В минулому відео ви вже бачили цю роботу. Вона у мене закріплена на рамі, тому зараз я показувати її не буду. Покажу в наступному включенні, як будуть там просування. Вони там вже є, але я ж думаю, що я таки ж буду виконувати цю норму. Наступний пункт плану – це маяк Gold Petite від Dimensions, так, плюс п'ять з половиною тисяч хрестиків. Так я собі запланувала. На даний момент він у мене виглядає отак. Ну, тут я так доволі гарно просунулася.
Але ще не виконана норма. Також буду його на цьому тижні просувати, потім покажу вам результат. І останній пункт плану на січень місяць. Я записала собі санчата від Mill Hill, старт плюс фініш. Це останні шості санчата з серії, які я не встигла в тому році. Ну, за них я не знаю, чи я встигну їх почати і фінішувати. Ну, буде видно. Ось таке на даний момент в мене включення. Думаю, наступне буде, можливо, завтра, можливо, післязавтра, коли я гарненько попросуваюсь на якихось процесах. Я навіть ще не вирішила, який я буду вишивати. Це буде або маяк, або троянди. Ну, але взагалі й кулі треба. Ну, якось так. До наступного включення.
І знову привіт! Сьогодні вже двадцять сьоме січня, і я вам принесла свої просування за два дні. Я, як обіцяла, взяла вчора, взялася за маяк і добренько його просунула так, повишивала. Додалося тут тисяча вісімсот хрестиків, але тут були і півхрестики багатенько. Е, я вже майже вишила сам маяк. Ось тут залишилося зовсім трішки півхрестом. Повністю вишила будиночок, залишився тільки бекстіч. Ну і заповнювала тут пропуски у каміннях, у квітах. Трішки ще тут залишилося, ось так вам покажу. Ця робота вишивається дуже швиденько, легко. Я би не сказала, що тут є щось складне. Трішки мені не вдалося виконати норму на місяць, але я все одно рада. Дуже просування гарні. Ось такий має бути результат. Ну, на прев'ю не дуже мені подобалася ця робота, а як виходить в мене, дуже подобається. Тут він якийсь темний, дуже похмурий, а в мене виходить яскрава, гарна робота. І всього за місяць я на цій роботі вишила чотири тисячі п'ятсот тридцять два хрестика. Як я вам вже говорила, план я ставила собі п'ять з половиною тисячі. Трішечки я не встигла виконати норму, але нічого страшного. Залишилося тут вишити трішки більше трьох тисяч хрестиків. Так, три тисячі триста двадцять два це по марафону. Тут насправді хрестики вже всі вишиті. Залишився півхрест, бекстіч, дуже багато фрузликів і ще лезі-дезі. Отже, буду намагатися в наступному місяці його завершити. І сьогодні я майже весь день вишивала ось цей процес. Це мої кулі.
Оце просувається, я б сказала, тяжко. Нашила я тут тисячу чотириста тридцять чотири з половиною хрестики, але дуже багато півхреста. І ось він мені дається важкенько. Тут він в п'ять ниток, його багато, і пальці мої мені завтра спасибі точно не скажуть. Голочка проходить дуже туго, хоча я взяла вже таку товстеньку, двадцять четверту, мабуть, але ну дуже складно і пальці дуже болять. Але то все нічого, робота дуже гарна, я обов'язково її вишию. Я вам говорила, що цей процес в мене в проєкті вишию за рік, і тут буде обов'язкова норма. Але цей проєкт почався п'ятнадцятого січня, і звіти ми кидаємо в чатик п'ятнадцятого числа. Тобто моя оця норма чотири тисячі, вона йде з п'ятнадцятого січня по п'ятнадцяте люте. І в плані на місяць я ставила чотири тисячі, але так як здавати мені звіт аж в середині лютого, тому я не переживаю дуже сильно, що я трішечки відстаю. І на даний момент в мене тут вишито три тисячі шістдесят з половиною хрестиків, але дійсно тут багато півхреста. І, звісно, багато й хрестика, зелене оце все, майже хрестик, червоні, жовті хрестики. Дуже гарна виходить робота, ще, правда, нічого не зрозуміло, місиво різних кольорів, але в результаті буде дуже гарно. Ну, а я поки буду з вами ненадовго прощатися, для вас пройде секундочка, а для мене, думаю, декілька днів. І я знову до вас повернуся зі своїми просуваннями, мабуть, я так думаю, на трояндах. Ну, а поки що, бувайте!
Всім привітики! Сьогодні в нас уже тридцяте січня і я до вас прийшла зі своїми просуваннями. Ось ці чудові троянди і книги від Світлани Січкар я вишивала вчора. Просунула я їх також гарненько, вишила тисячу шістсот тридцять сім хрестиків. Ця робота в мене просто летить. Тут я повибивала деякі кольори вже з роботи, завершила повністю вже оцю вазу. Тут в мене залишалися пропуски деякі, повишивала, завершила вазу, повишивала оці листочки, теж позавершувала, позалазила десь трішки вверху, де діставала. <clears throat> Розмітку я не роблю взагалі ніколи. Це хіба що по краях роботи можу по десять клітинок понамічати, порахувати. І це в основному для того, щоб розуміти, де починати, і щоб вирахувати, чи влізе в мене робота. Так, також я вишивала оці трояндочки. Такі вони бежево-коричневі, припилені кольори. Також повиводила з роботи ці кольори. Ось такі трояндочки. Ну і по всій роботі побігала таким бузковим. Також вивела, вже закінчився цей номер в цій роботі. І взагалом за січень у мене на цій роботі вишито три тисячі двісті шістдесят чотири з половиною хрестиків. І це шістдесят три і три відсотка готової роботи. Цей процес мені хочеться трішки розтягувати. Мені він дуже подобається. З одного боку розтягувати, з другого боку мені хочеться їх швидше завершити. Я маю таку ідею оформити їх і подарувати мамі на день народження. В неї воно третього березня, але це ще не факт. Якщо встигну, залишилося тут вишивати сім тисяч сто хрестиків, але я не впевнена. Ні, якщо піднажати, я можу їх вишити і за тиждень. Ну, але ж інші роботи ніхто не відміняв, тим більше я вступила до Лізи Гончарової в ес пе «Фінішуй дві тисячі двадцять чотири». І там у мене заявлені п'ять робіт, ці основні п'ять, які я показую вам і зараз. Ці основні п'ять, вони у мене ж йдуть і в батлі, в чатику, і Ну, в батлі я маю право вишивати, що хочу, головне просувати і не брати нічого іншого. А от у Лізи там кожного тижня своя норма на якийсь процес, рулеткою Ліза обирає нам, і тут я не можу запланувати, що буде частіше випадати, що не буде випадати зовсім, хоча ніхто нам не забороняє також шити помимо цих норм. Ну, але якось так. Якщо вишию, буде дуже гарно. Якщо ні, я просто вишию пізніше і все одно подарую. Мені хочеться ось ці такі красиві троянди оформити і зробити такий подарунок. Ось така робота вишивалася. Також я вам, мабуть, вставила кусочки відео. Ви вже здогадалися, що я, у мене був старт, відбувся. Трішки вставила вам своїх друзів менших, моїх помічників. Ну і, як ви зрозуміли, я розпочала санчата і буквально за чотири вечори, трішки я на роботі їх поколупала, а так в основному ввечері по сто, по двісті хрестиків я їх завершила. Зараз я вам їх покажу. Ось такі красунчики, останні з цієї серії. П'ять в мене вишитих, залишалися одні, і ось вони також готові. Вони ще в мене не оформлені, я їх тільки дошила. Ззаді буду проклеювати фетриком, робити, пришивати кілечко, і будуть вони в мене висіти на гачку на ялинці наступного року. Дуже гарна роботка, дуже швидко вишивалася. Я, як вже казала, я вишиваю все підбором по ключу, але не по наборах. Ось таку, такий папір я взяла для них. Якщо чесно, я навіть не знаю, який йде в набор і кольором. Я взяла блакитний папір, ниточки всі по ключу, бісер, мікробісер мілхіловський, а оцей крупніший одинадцятий це Тохо. Переведений, точно відповідає мілхіловському. Тут була така ось ниточка, металік від ді ем сі є сто шістдесят вісім, здається. Ну, що тут казати, красиві санчатка, ось так, такі об'ємні.
Дуже гарна роботка. Нарешті я завершила свою епопею з санчатками.
Так, всім привіт! Сьогодні вже тридцять перше січня, і я прийшла вже з завершаючим включенням до вас січневим. Хочу показати просування на моєму Янголі літа від Lavender and Lace. Ось так добре я його просунула в цьому місяці. На початку місяця його було тут набагато менше. Оце всі рожеві кольори, було зовсім трішки вишито. І я так гарненько попросувала його. Шиється він трішки нуднувато, одним кольором. Дуже великі участки зашивки. Хочу вам показати свої нерівні хрестики, особливо оцим металіком ді ем сі, що на котушечки. Не виходить в мене взагалі вкласти ті хрестики. Можливо, було потрібно взяти якийсь інший металік. Знаю, Віка Вікторія Кростіч вишивала металіком від Rainbow Gallery. Можливо, на наступному янголі спробую ними вишивати, бо цим, що на котушці, ну, дуже тяжко йде, дуже криві хрестики і дуже заламується нитка. Получаються такі кострубаті хрестики. Ну, а загалом дуже гарна робота вийде. Я в цьому місяці запланувала на ньому вишити п'ять тисяч хрестиків, але трошки норму не виконала. Я вже говорила, що я завжди ставлю план максимум. Ну і йду до наміченої цілі якомога найближче. Вишила я тут три тисячі вісімсот чотири хрестики всього. Ну, але загалом дуже задоволена своєю роботою. Вишиваю його на рамі. Ось така робота. Так, навіть он ниточку не дошила, залишила, бо буду скоро продовжувати. Ну і хочу показати він вам свій блокнотик своїми планами і їх виконанням. Отже, всього за січень я навишивала двадцять дві тисячі вісімсот тридцять, вісімсот вісімдесят три з половиною хрестика. По пунктах плану не всі виконати мені вдалося, але я була дуже близька до цілі. Так що якось так. Тут у мене, як завжди, мій помогатор лежить. Куди ж без неї?
Соня, Соня, подивись на людей. Красуня. <laughs> Так, отже, якось так. Ну і ще хотіла вам показати свої манюні-манюні покупочки за січень. Я взагалі, ну, я б сказала, що в мене перемагає жаба <laughs> дужче. Я мало купую. В запасах у мене, я б не сказала, що дуже багато, як у дівчат. Є запаси, але стараюсь якось пропорційно вишивати і купувати. Ну, але в цьому місяці мені захотілося спробувати щось нове. Я ніколи не вишивала е, оцих усіх всяких таких дизайнів ніжних, імпортних, не наших виробників, джесненів, бушів, Шепард, там, Стоні Кріки і всі інші. Мені деякі подобаються, і примітиви, але я просто, ну, не бачу їх в себе вдома, в оформленні. Ну, а ось надивилася я останнім часом у відео дівчат дуже багато джеснен і вирішила спробувати собі. Замовлення я зробила на осьміножці, зараз трішки вам пошарудю. Замовила собі три дизайни, боже, як вони блікують. Захотілося мені спробувати вишити ось таких мишенят. Тому я взяла ось таку мишку Happy Birthday чи Birthday Mouse. Так, ось така з паком. Взяла до неї куб. Буду пробувати. Ну, як кажуть дівчата, вишивати тут не дуже багато, що збірка більше займає часу. Ну, але я таким способом, оцим біскорнюшним, колись збирала біскорню самі, тому я думаю, що для мене це складності дуже великої не, не буде. Ось такий куб. І ще взяла мишку отаку різдвяну. Взяла тільки схеми і паки. Додаткових ниточок я ще не замовляла. Тут в якійсь схемці крейнік, так оцій крейнік. А в оцих, здається, є, є е, одна ниточка Week Diverse. Ну і тканини я ще не обирала, до них не знаю, тому що е, в планах я їх не ставила на цей рік. Просто купила, ну а там буде видно, може мені дуже захочеться.
Спробувати. Вони невеличкі, небагато часу займають. Може, якусь і в цьому році вишию. Так що ось такі були в мене покупочки, дуже маленькі, невеличкі. Отже, дівчатка, дякую вам за перегляд, за те, що додивилися до кінця це відео. Дякую за вподобайки. Ще буду дуже вдячна за зворотний зв'язок. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені коментар. Ну, а я ж буду з вами прощатися. Бажаю всім тихих, мирних, теплих днів і ночей. Будьте здорові, бережіть себе і своїх близьких. Будьте в теплі, будьте в безпеці. До нових зустрічей! З вами була Тетяна і її райдужні хрестики. Бувайте!